За останню добу курс гривні значно зміцнішав. Сьогодні долар в обмінниках впав до 11 гривень 40 копійок. Головними винуватцями стрімкого зростання курсу в попередні дні НБУ називає банки-спекулянти, погрожує їм скасуванням ліцензій.
Було прийнято рішення про 14 банків, які займалися спекулятивною складовою, вжити заходів, і вони відключені від системи щодо участі на ринку. Друге, вчора і сьогодні працює перевірка Національного банку України щодо виявлення конкретних порушників в цих банках.
На думку голови Нацбанку, реальний курс гривні має бути на рівні інфляції. Сам Кубів її відсоток прогнозує стримано.
Прогноз інфляції, про який ми говорили, це є 12-16%. Це прогноз, я повторюю. Коли ми дивимося на наступний рік, то прогнозована інфляція буде в рамках 3-5%.
Та поки Кубів перебував у Кабміні, навколо Нацбанку зібрався багаточисельний мітинг. Голову викликали на розмову, не цуралися образливих висловів та плакатів. Пристрасті не вдалося вгамувати навіть прес-секретарю.
Степан Іванович завжди виходить до мітингувальників і з ними особисто спілкується. Я думаю, ні, це неправда. Якщо ви не хочете демократичним способом спілкуватися, я більше теж тоді не буду спілкуватися з вами.
На запропонований варіант поспілкуватися з заступником Кубіва натовп не погодився. Над людьми, які і так щільно позатягували паски, беруть гору емоції.
Сегодняшняя экономика убивает пенсионеров, а сегодняшняя система оплаты по кредитам убивает молодежь. Скоро они останутся бомжами без возможности заплатить по кредитам.
Подскажите мне, как мне на мою тысячу пенсии прожить? Коммунальные платежи, пускай я сейчас плачу 400 с копейками. У меня 1000 пенсий. Лекарства. Я сердечник после инсульта. Сколько мне на питание остается?
Мітингувальники обіцяють і надалі пікетувати НБУ, доки їх не почують. Микола Різник, Богдан Цендровський, «Соціальна країна».